Київ знову перетвориться на столицю креативу. З 28 квітня по 4 травня проходитиме четвертий сезон Ukrainian Design and Innovation Week. Це єдиний український тиждень дизайну, який входить до світової спільноти World Design Weeks. Всі деталі цьогорічної масштабної події дізнаємося просто зараз від засновників тижню дизайну та інновацій Анатолія та Катерини Росковшенко. Доброго ранку вдома вам!
Вітання.
Вітаємо.
Розкажіть, будь ласка, чим цьогорічний тиждень відрізнятиметься від попередніх сезонів? На що чекати такого надзвичайного цього року?
Ну, ми готуємо нашу, як завжди, флагманську подію. Це велика виставка дизайну, що проходить в мистецькому арсеналі. Вона вже буде проходити третій раз. Цього разу ми трошки її докрутили, буде вона називатися «Дизайн Холл», і буде передбачати таку більш вишукану та мистецьку подію, де збереться весь цвіт нашого українського дизайну. Це наша головна така подія. Окрім цього, в програмі буде близько 50 різноманітних івентів, які будуть проходити по всьому місту.
Угу. Ну, безумовно, хочеться трошки більше деталей. Уявімо собі людину, яка теоретично цікавиться дизайном і інноваціями, практично не розуміє, що це можуть бути за події. Я не знаю, розумію, що про 50 ми зараз не зможемо розповісти за ці хвилини, що маємо, але, може, по групах якось їх класифікуємо.
Формат можна. Це взагалі проведення тижня дизайну, це взагалі формат, який існує вже в інших країнах, по всіх континентах, вже десятиліттями. Тобто це формат фестивалю, але не в плані веселощі, а в плані того, що за певний проміжок часу відбувається багато-багато подій, які об'єднані одною ідеєю, одною концепцією. А в нашому випадку це також, як і в інших тижнях дизайну, це будуть воркшопи, майстер-класи, лекції від учасників ринку, від учасників галузі, панельні дискусії, дні відкритих дверей, запрошення на свої якісь унікальні події, які в нас вже є в програмі. Суть в тому, що галузь має от на цей період проміжок часу відкривається таке вікно можливості проявити себе. Тобто в цей період всі учасники галузі, вони прискіпливо дивляться, а що відбувається, що за події. Тобто всі, хто якось там прямо чи дотично з дизайном працює або просто цікавиться, він спостерігає. Комусь цікаво про інтер'єрний дизайн, комусь про графічний, а навіть доєднується до нас і фуд-дизайн, і да, тобто це широка така історія, де кожен, хто якимось чином до цього має відношення, він може проявитись.
Кулінарне мистецтво, да. Тобто це
А інші, хто цікавиться цим, вони можуть для себе обрати те, що їм цікаво, і відвідати. Тобто <clears throat> це дає, чому це важливо і чому це має такий глибинний сенс проведення. Тобто це не просто для такого проведення вільного часу. А це показало себе дуже ефективно в плані розвитку галузі, тому що це період, коли графічний дизайн можна поцікавитися, а що в архітектурі. Архітектори можуть більш зануритися, а що в предметному дизайні, що зараз на гострі виробляється, в чому там тенденції якісь. Де може там студентство, умовно кажучи, архітектурне, перемішатися з важким люксом, знайти собі хтось може партнерів для колаборації. Тобто це такий час, коли хто працює в цій галузі, він отримує можливість проявитись. І от більше те, що Катерина каже, що більше 50 подій, вони всі будуть присвячені цьому напрямку, цьому вектору розвитку галузі дизайну.
І вони дуже різноманітні. Тобто ми намагаємося залучити абсолютно різні сегменти нашого суспільства. Студенти, митці, професійна спільнота, це архітектори, дизайнери, графічні дизайнери, люксовий сегмент, широкий загал, тобто всі, хто цікавиться творчістю, дизайном, тобто івенти на будь-який смак.
Угу. Тобто себе показати і на інших подивитись.
Так.
По суті, так.
Зрозуміло. До речі, про подивитись на інших і дізнатися, що відбувається взагалі <clears throat> в світі, що зараз в фокусі уваги світового дизайну. Я так розумію, що про це можна буде дізнатися в тому числі і на великому лекторії. Розкажіть трошки, хто, які зіркові гості чи дуже важливі спікери очікуються в лекторії, де він проходитиме.
Так, <laughs> розказуй.
<laughs> Він проходитиме в мистецькому арсеналі. Оця наша флагманська подія Design Hall, яка раніше називалася Design Market, а вона якраз являє собою таку квінтесенцію всіх подій, які будуть відбуватися протягом тижня дизайну. Тобто там буде сконцентрована і виставка, і арт-інсталяція, і проявлений декор в максимальному своєму розумінні, і також буде лекторій. Лекторій буде проводитись цього разу більш ґрунтовний, вже з відповідним досвідом, який ми отримали попередніми сезонами. І він буде складатись в перший день з панельних дискусій в суботу, а другий день з лекцій. Значить, <clears throat> в перший день це будуть дві панельні дискусії, які перша присвячена предметному дизайну, а саме трендам, які існують, як вони з'являються, що це взагалі таке. Там будуть представлені в якості спікерів найцікавіші наші актори, хто займається цим напрямком. Тобто там будуть і дизайнери, які безпосередньо роблять моделі для інших виробників, і виробники, і представники тих, хто, ну, відповідно творить інтер'єри, збирається все вкупу. І ми сподіваємося, що дискусія має бути цікавою, тому що будуть, умовно кажучи, представлені всі учасники цього процесу створення предметного дизайну. А в другій панельній буде зібрано дизайнерів-архітекторів, які будуть говорити про тренди в інтер'єрах.
І там також ми зібрали найцікавіших, найвідоміших наших українських дизайнерів. І також дуже сподіваємося на цікаву дискусію, тому що тренди для архітекторів, для дизайнерів — це завжди є про що поговорити. Тренди і антитренди, що важливо. І другий день це буде у нас дуже дві цікаві лекції. Перша — це буде лекція від Вікторії Куші. Це наш в світі найвідоміший український дизайнер в світі, предметний. І друга лекція від Павла Гудімова, який, по суті, топовий галерист у нас в країні. І він у нас буде також, він у нас брав участь попередніми сезонами. Також цього сезону він буде робити особливу ексклюзивну інсталяцію в дизайн-холі і також проведе лекцію і проведе, я сподіваюся, декілька кураторських екскурсій з приводу тієї інсталяції, що він буде представляти.
Так, власне, все, да. Доповнити не можливо.
До речі, про екскурсії. В чому полягає ініціатива «Цікаві локації міста Києва»? А що це таке, що відбуватиметься і для кого це?
Це знов-таки ми беремо за основу ось цю практику світових тижнів дизайну, які відбуваються в інших країнах. І там дуже популярне є якраз залучення всього міста в цей тиждень. Це також відбувається шляхом того, що долучаються локації. Це і галереї, майстерні, цікаві кафе, кав'ярні, книгарні, тобто будь-які заклади, які мають попит, цікаві, тому ми теж намагаємося їх долучити, щоб вони об'єднувалися під цим єдиним дахом дизайну.
І в яких також важливо зазначити, що в них у всіх також так чи інакше дизайн проявлений або в інтер'єрах, або в графічній зіставній, тобто вони є таким, мовно кажучи, моніторингом нашого дизайну, те, що ми...
Тобто ми бажаємо їх долучити, популяризувати, зібрати якраз таку підбірку цікавих, неочікуваних закладів, яка буде теж цікава широкому загалу.
Тобто це буде якийсь лист рекомендацій для гостей ваших заходів, що от є такі в Києві цікаві місця, да?
Так.
Да, абсолютно.
Це друковані гайди, які будуть видаватися в мистецькому арсеналі, а також на інших наших локаціях. Вони будуть і в онлайн-форматі представлені, але, що зручно, в друкованому такому версії для кармашку.
Зрозуміло. От ми весь час кажемо дизайн, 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 і щось я дуже мало чую слова інновації. Зрозуміло, що слово інновації, воно, <laughs> стосується абсолютно всього в нашому житті, і дизайну в тому числі. Але про що тут йдеться? Саме про нові тренди в дизайні? Чи це паралельний напрям все-таки, я знаю, технічні, якісь технологічні інновації? Про що це слово в назві події?
Зараз все більше про тренди в дизайні, про інноваційну складову дизайну, тому що дизайн — це завжди йде поряд з інноваціями, це завжди якісь, мовно кажучи, авангард, те, що найсвіжіше відбувається. Але у нас також <clears throat> ми плануємо з часом, наступними сезонами проявляти також інновації і в окремі складові. Тому що, <clears throat> наприклад, в графічному дизайні, в digital дизайні інновації присутні, ну, в своїй максимальній зіставній. Тому ми плануємо це робити, оскільки в інших країнах, таких як там, не знаю, Південна Корея, Північна Америка і так далі, і так далі, всі, всі європейські країни, це відбувається десятиліттями, то вони вже залучають максимальну кількість учасників і напрямків. А ми, я вважаю, що поки що розвиваємо цей напрямок. Тобто, от наскільки було складно провести перший сезон, коли ніхто не знав ані про формат, ані для чого це взагалі, що це таке. З кожним сезоном ми це віконце в дизайн привідчиняємо все більше і більше, і з часом хочемо, по-перше, щоб це було вже окремою такою частиною, ну, тиждень дизайну, окремою частиною культурного життя столиці, а крім того, залучити сюди більше інноваційних складових. Ми над цим працюємо, і це для нас план для наступних сезонів.
Неймовірно приємно чути про плани на наступні сезони, дай Бог. І ще дуже приємно чути, що ви розвиваєтесь щороку. Власне, я хотіла спитати про динаміку, наскільки більш масштабним стає подія з кожним роком, наприклад, цей рік порівняно з минулим, і взагалі доводиться вам це впроваджувати в дуже важкі часи. Наскільки український загал, може, професійний, дизайнерський, розуміє важливість цього саме зараз, під час війни в нашій країні, наскільки подібні івенти взагалі важливі, на вашу думку, і наскільки це усвідомлюють інші люди?
Я думаю, що дизайн – це як явище, він має таку цілющу характеристику, тому вона зараз так активно проявлена. Це для нас неочікувано, тому що коли ми починали, це була така наша ініціатива, яка трималася на нашому ентузіазмі. Починати було важко, оскільки більшість людей не розуміла, що це за формат. Але ми не очікували, що з кожним сезоном у нас буде така геометрична прогресія зростання. Тобто другий сезон, він вже був набагато більше, ніж перший, тому що з'явився ось цей наша флагманська подія дизайн-маркету. Третій сезон був ще більший. І потроху, потроху, потроху ми дійсно набуваємо досвід, і дуже активно воно зараз все прогресує. А я це пов'язую з тим, що, не дивлячись на наші важкі часи, війну, в країні відбувається дизайн-бум. Це можна констатувати лише з того, наприклад, що ми фіксуємо, що кожні півроку з'являються нові бренди, нові митці.
Це дивовижно, але це факт. Як це працює, я досі не розумію, але це відбувається. Наші українські дизайнери, бренди, вони підкорюють світ дуже активно, вони все активніше з кожним роком відвідують іноземні виставки такого плану. З'являються нові. Наші українські споживачі зараз все більше хочуть придбати собі щось, якісь предмети побуту, зроблені в Україні. Тому ось якось воно живе і розвивається. Це фантастика.
Да, треба зазначити, що багато дуже учасників першого дизайн-маркету, другого також, вони були брендами нашими, які більш відомі і більш попитувані за кордоном, аніж тут.
І це прекрасно.
І це також одна з наших місій, щоб популяризувати саме класні, цікаві бренди у нас. І це їм цікаво, і споживачам це цікаво, і нам це цікаво, щоб це розвивалося. І от ви влучно сказали про плани, що у вас такі плани, там війна і все таке. Да, в тому і секрет, от мені здається, розвитку буму в дизайні, в тому, що люди зараз, вони планують як можуть. Тобто, і вони просто в такій ситуації, коли вони розуміють, що може будь-що статися. Але життя продовжується, і це, ми бачимо, дає свої плоди, і багато, як Катерина сказала, багато брендів з'являється, у брендів з'являються нові колекції майже щопівроку, у когось там щороку. І це вже перейшло навіть ознаки буму, це вже прям розвиток експоненціальної галузі. І ми сподіваємося, що наступному сезону ми будемо це пушити разом.
Так, це насправді цікаві процеси, досить доволі феноменальні, як на мене. Але я навіть проводжу такі паралелі, що в 2014 році дуже стрімко зростала фешн-індустрія, незважаючи на ось ці кризові часи в країні. Це був час, коли з'явилося дуже багато нових імен саме фешн-індустрії, які зараз метри в нас. Так само зараз ось ці молоді бренди в дизайні, в предметному дизайні, вони, я прямо відчуваю, як з кожним роком вони набувають ось цього
Ваги.
ваги, так, і стають все дедалі, дедалі більшими і значущими.
Я чула таку думку, що якщо квітку домашня з якихось причин погано поливається, то вона починає дуже буйно квітнути, тому що вона відчуває, що незрозуміло, скільки залишилось, треба жити просто зараз.
Дуже схоже.
Да?
Хай наші квітки приносять свої плоди, хай кількість переходить в якість, а та якість, що вже є, зростає, зростає, зростає.
Схоже, да.
Дякуємо вам за це. Давайте коротко нагадаємо глядачам, де, коли і як долучитися до цієї події.
Так, ну, ми запрошуємо всіх на всі наші події, на нашу головну, яка буде 3 і 4 травня в Мистецькому арсеналі.
Це субота і неділя.
Так, вартість квитка 100 гривень, його можна придбати онлайн, посилання є на нашому сайті. Також на нашому сайті зараз активно поновлюється програма, поповнюється. Більшість заходів безкоштовні до відвідування, всі деталі там зазначені. Тому слідкуйте за нашим інстаграмом, за сайтом, там вся вичерпна інформація. Якщо що, пишіть, ми на все відповімо обов'язково. Дуже всіх чекаємо і запрошуємо.
Да, буде цікаво 100%.
Я думаю, що наші глядачі переконалися в цьому, послухавши наше спілкування. Дякуємо, що приділили час, і хай все пройде якнайкраще. До наступних зустрічей.
Дякуємо вам.
Дякуємо. Чекаємо вас в гості.
Да, також.
Дякую. До побачення.
До побачення.